Вам не потрібно дуже часто репортувати свій різдвяний кактус. Ці рослини не люблять частих пересадки. Однак є ознаки того, що настав час для нового горщика, щоб забезпечити здорову рослину на майбутнє. Здебільшого ця рослина буде здоровою та безтурботною. Однак занадто велика любов та неправильні умови вирощування можуть призвести до тривожних проблем, що вимагають пересадки. Слідкуйте за цими одинадцятьма знаками, що ваші різдвяні кактуси потребують пересадки. Використовуйте найкраще судження та насолоджуйтесь рідкісним завданням пересадити ці прекрасні рослини. Минуло давно. Існують різні думки щодо того, як часто потрібно переглянути різдвяні кактуси. Деякі кажуть, що це слід робити кожні три роки, а інші кажуть чотири-шість. Не існує точного розкладу для цього завдання, все залежить від умов вирощування та загального здоров'я рослини. Незважаючи на те, що кількість часу між репотінгами може бути предметом дискусій, важливим фактором є те, що ці рослини не потребують або люблять, щоб їх переносити занадто часто. Різдвяні кактуси не зацвітуть, якщо вони не виростають у тісному середовищі, і, як правило, найкраще здоров'я, коли вони трохи тісні в горщику. Якщо минуло багато часу з моменту останньої трансплантації, перейдіть до другого кроку. Якщо ні, і ваш завод не показує інших попереджувальних знаків, утримуйте ще рік-два. Коріння, видимі через дренажні отвори. Сподіваємось, ваш святковий кактус росте в горщику з дренажними отворами. Вони потрібні, щоб вода протікала через ґрунт, запобігаючи гнилі. А тепер подивіться на дно свого горщика. Ви бачите, як якісь коріння визирають знизу. Якщо так, це може бути час для нового горщика. Коли ваші коріння починають вириватися знизу, вони закінчилися з кімнати всередині горщика. Це ознака того, що один, на вашому заводі потрібно більше місця, а два, коріння не можуть виконати свою роботу належним чином. Коріння використовуються для поглинання не лише води, але й поживних речовин. Якщо ваші коріння не в ґрунті, вони не отримують необхідних поживних речовин. Ваша рослина явно тісно в горщику. Цей знак дуже схожий на коріння, що виходять з нижньої частини вашої рослини. За винятком цього сценарію ви побачите коріння, що піднімаються з боків і виходите з вершини ґрунту. Це трохи серйозніша проблема. Якщо ви можете побачити його коріння над ґрунтовою лінією, ваш святковий кактус, ймовірно, повністю тісно в горщику. Так, різдвяні кактуси люблять бути в затишних горщиках, але не так багато. Вискніть рослину з горщика і обережно розчавлюйте коріння пальцями.
Ви видалите більшу частину ґрунту, роблячи це. Мета полягає в тому, щоб розплутати коріння, перш ніж пересадити в більший горщик зі свіжим ґрунтом. У важких випадках використовуйте чисті садові ножиці та обрізайте деякі заплутані частини перед пересадкою. Є ознаки кореневої гнилі. Коренева гниль зустрічається в приміщенні рослин, коли вони переопрацьовані. Це може статися з кількох різних причин: надмірне, неналежний ґрунт або контейнер без дренажних отворів. Ви можете потрапити в біду, як тільки помітите ознаки кореневої гнилі над ґрунтовою лінією. Симптоми кореневої гнилі включають ослаблену листя, можливе знебарвлення листя, грибки на поверхні ґрунту та найпоширеніші – чорні гнилі коріння. Якщо ви підозрюєте, що ваша рослина може мати справу з кореневою гнилою, вийміть рослину з горщика і вийміть якомога більше ґрунту з коренів. Чорні та гнилі коріння – це чітка ознака цього захворювання. Якщо ще залишаються плями здорового коріння, візьміть чисті ножиці і відрізають будь-які мертві або гнилі коріння. Пересадіть здорову частину кактуса у свіжому соковитому ґрунтовому ґрунті. Очистіть свій горщик або використовуйте новий. Якщо вам довелося видалити листя з гнилої частини рослини, ви можете спробувати пропагувати нові рослини з кількох листків. Це допомагає компенсувати втрату вашого прекрасного різдвяного кактусу. Пожовтіння листя. Є кілька різних причин, чому листя вашої рослини жовтіють. Занадто багато або занадто мало води. Занадто багато води, також відома як надмірна, може призвести до таких проблем, як коренева гниль, див вище. Якщо у вас є жовте листя, але сухий ґрунт, спробуйте перейти на більш звичайний графік поливу або переміщення рослини до більш вологої ділянки вашого будинку. Дефіцит поживних речовин. Хоча різдвяний кактус не має високих вимог до добрив, ці рослини все ще потребують поживних речовин у своєму раціоні. Якщо ваш кактус тривалий час сидів на одному ґрунті в одному горщику, це може просто означати, що вам потрібно пересадити кактус свіжим, новим, багатим на поживними речовинами ґрунтом. Поганий дренаж. Якщо ваш ґрунт не висихає, але ви не переодягаєтесь, можливо, вам доведеться змінити ґрунт або горщик. Ці сукуленти найкраще ростуть у соковитих ґрунті. Ці ґрунти мають більші частинки, які допомагають проникати воду легше, не насичуючи коріння. Несподіване падіння листя.
Ви ніколи не хочете бачити, як листя падають з вашого різдвяного кактусу. Коли ви це бачите, ви знаєте, що це викликає занепокоєння. Падіння листя зазвичай відбувається через неправильний догляд за рослинами. Якщо переміщення місця розташування рослини для більш-менш світлого або тепла не допомагає, можливо, вам знадобиться переглянути рослину. Краплення листя може бути викликано занадто великою кількістю води або неправильним ґрунтом, здивування, здивування. Якщо ви стурбовані тим, що ваш ґрунт занадто важкий, настав час переглянути свою рослину. Сухе листя. Якщо ваш зазвичай веселий різдвяний кактус почав виглядати кульганням або виянутим, ви маєте рацію думати, що щось відбувається. Цей сумний зовнішній вигляд, ймовірно, пов'язаний з неправильним поливою або рослиною, тісною в горщику. Легко перевірити, чи ваша рослина тісно в своєму горщику. Коріння будуть обемотані навколо ґрунту. Хоча святкові кактуси можуть вижити в тісних просторах, вмираюче листя – це підказка, що може бути час оновити простір. Зростання повільно. Різдвяні кактуси, які проводять занадто багато часу в тіні, можуть не рости так добре, як ви очікуєте. Але якщо ваша рослина отримує достатньо світла, це, мабуть, тісно в горщику, що робить це чудовим часом для репо. Вам не потрібно вибирати горщик, який значно більший, ніж той, в якому зараз росте ваша рослина, всього на кілька сантиметрів буде достатньо. Не забувайте, що ці рослини люблять рости в тісних просторах. Ґрунт швидко висихає. Якщо ви виявите, що ваш ґрунт швидко висихає, може бути кілька речей. Якщо ви знаєте, що достатньо поливаєте, ваша рослина може отримати занадто багато сонця. Це може бути в районі вашого будинку без належної вологості або висихання через сусідній вентиляційний отвір. Спробуйте перемістити рослину на ділянку з трохи меншим світлом, або додавання лотка з камінчики або зволожувача до кімнати. З іншого боку, ваш святковий кактус може бути тісно в його горщику. Ви можете легко визначити це, ретельно видаливши рослину з її горщика та оглянувши коріння. Якщо вони щільно обемотані навколо ґрунту рослини, настав час для нового будинку. Ваш ґрунт ніколи не висихає. Ви помітили, що ґрунт у горщику завжди вологий. Я б вважав це негайною потребою репортувати свою рослину. Є кілька причин, чому це може статися: неправильний полив або неправильний тип ґрунту. Так чи інакше, ви можете бути на шляху до коріння, якщо ви ще не там. Вийміть свою рослину з горщика і видаліть якомога більше вологих ґрунтів. Огляньте коріння і видаліть будь-які темні або м'які коріння.
Дайте корінням висохнути протягом години або близько того, а потім пересаджувати свіжий і сухий, соковитий ґрунтовий ґрунт. Спробуйте рідше поливатися в новий горщик, дозволяючи ґрунту висушити перед поливою знову. Ваш рослина нещодавно перестав цвісти. Якщо ваш інакше здоровий різдвяний кактус щойно закінчив свій прекрасний сезон квітучого, і ви знаєте, що ваша рослина готова до того, щоб її переробити, настав час. Замінення після закінчення цвітіння зменшує ризик удару трансплантації. Це також дасть вашій рослині багато часу, щоб влаштуватися у свій новий будинок, перш ніж він потребує зосередження на створенні наступного раунду квітів взимку. Остаточні думки. Різдвяні кактуси – це дуже легкі рослини, але можуть бути досить чутливими при переміщенні їх до нових будинків. Ці сукуленти люблять бути в тісних просторах. Насправді, переміщення їх у занадто велику каструлю може вплинути на їх здатність цвісти. Якщо ваша рослина здорова і щаслива в своєму будинку, протистоять спокусі перенести її в той блискучий новий горщик, який ви щойно підібрали в садовому центрі, і купити нову рослину, щоб наповнити його замість цього.